Чому бувають дні чорніше ночі? Чому в очах християнина згас вогонь? Чому приходять сумніви й тривоги? Чому? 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 Ох, скільки ж цих чому? А Бог цей час за всім спостерігає, вимірюючи віру християн. Яка твоя вага? Ти знаєш? На Божих шальках. Де ти там? Він переміряє усе своє творіння, щоб кожен знав свою ціну. Бо в цьому світі ти цінуєш тління, а батько дивиться на жертвеність твою. А ще любов, смирення, доброту й терпіння, жагу благовістити та служить, стояти у проломі на колінах у моліннях, та не за себе, а за ближнього свого. Духовна боротьба, пости, молитви, щоденний труд – то марафон на все життя. Але в усьому цьому й Боже повеління, яке наш батько нам заповідав, а разом з тим і його обітниця. Бо сам Творець тобі пообіцяв небесний дім та вічність нескінченну. Але чи є в числі ти вибраних Отцем? Тому поправ світильник, запасися маслом, вдягнись в броню, звернися до Отця, бо в цій війні за душу, розум і серце фіналом буде смерть або життя. Час пробудитись, досить спати, бо дні лукаві й завтра не підвладне нам. Та є ця мить, яка зоветься зараз, вона й вирішує, чи матимеш життя. І прийде день, і темрява відступить, а разом з тим і все те, що так лякало нас. Крок віри, свідчення для Бога, і твоя до неба піднята рука. Слава Ісусу Христу!